Всім привіт! Сьогодні будуть на огляді амінокислоти. Я ще їх ніколи не пробував, тому взяв ось таку баночку Scitec Nutrition. Так, і в нас йде без смаку, тому що мені оці смакові добавки не треба. Я дивився на ось таку баночку огляд. Не знаю, там якийсь був виноград, типу щось таке. І казали, що дуже смак приторний, і там, напевно, не то, що розбавляти на 400 мл, а на всі літр півтора треба, щоб не було таким солодким. Тому я взяв без смаку, і там не буде ніяких підсолоджувачів, і тільки чисті амінокислоти. Ось, цукор у нас відсутній, глютен теж відсутній і нема лактози. В принципі, це дуже круто, що ніяких немає непотрібних нам домішок. Вага 350 грам і 46 порцій маємо. Також тут вказано, що ВОЗ рекомендує повний спектр, тому що тут незамінні амінокислоти. І переходимо до задньої упаковки. Так. <clears throat> Що тут у нас вказано? Так, виробник Biotech USA. Ну і більше так нічого тут немає. Теж якось. І сам склад. 9 амінокислот незамінних. Одна порція у нас йде 7,5 грама. Це 3,4 скупа. <laughs> Дуже цікаво буде, як ми це будемо виміряти. Ну, потім подивимося. І інструкція у нас йде. Подвійна етикетка знизу. Ось, ну, на жаль, для країн СНГ ні української, ні російської нема. От тому я й не люблю компанію Biotech USA, тому що вони просто поклали великий болт на нас. А, наприклад, в Росії я дивився огляди, то там імпортер от такі стікери клеє, і там хоч є якийсь переклад, розумієте? А тут чисто взагалі нічого немає, і я не знаю, як так. <clears throat> Так, давайте ще подивимося, що в нас тут вказано.
Зараз, зараз, зараз. Так, тут вказано, що це харчова добавка, порошок для напою. Drink Power. Так, співвідношення незамінних амінокислот відповідає рекомендаціям Всесвітньої організації охорони здоров'я. Одна порція покриває половину добової потреби. Угу. Так, що тут ще вказано? Так, незамінних амінокислот дорослої людини вагою 80 кг. Рекомендовані потреби в білках, амінокислотах у харчової людини, харчування людини. Угу. Ну, це рекомендації консультантів-експертів, ВОЗ, ну то таке. Спосіб застосування, так, ось. Так, змішати одну порцію 7,5 грама з 400 мл води. Прийміть одну порцію 15 хвилин до тренування. Угу. В дні відпочинку приймати одну порцію між прийомами їжі. Угу. Не перемішуйте рекомендовану дозу. Ну і далі склад оцих кислот незамінних, і вказано в нас алерген. Ось тут. Інформація про алергени, що вироблено на основі молока. Так. Молока, яєць, сої. Що там ще у нас є? Горіхів, селери, риби, ракоподібних молюсків і якогось дуба. Ну, все, в принципі. <clears throat> Більше нічого тут не понятно мені з цієї інструкції. Ага, тут ще вказано. Після відкривання не відкривайте силікатний пакет. Угу. Ну, це, напевно, вказано, щоб Типа, як ми відкриємо банку, щоб туди волога не входила, бо, ну, я не знаю, типа, воно може камінцем зробитися і тупо це не можна буде вже приймати ніяк. Фу, блін, я аж спотів, поки це перекладеш. Зверху є ось такий блістер. Ціна була 870 гривень. Так. Захисна мембрана приклеєна. Ага. Її так навіть не віддереш. Доведеться різати. Чи віддереш? А, віддирається. Айо. Так, а ну понюхаємо. О! <coughs> О, йоп! Так. Нормально так вштирило. Ой. <coughs> Ну нафіг, ліпше не нюхайте. Так, шукаємо нашу мірну ложку скуп. Що така малютка маленька? Ну, всі наші огляди, я так розумію, тільки будуть в рукавичках проходити, бо це взагалі... Да що це таке, бля? Не можна зробити, от, наприклад, таку довгу ложку, як ми брали. Як ми брали в протеїні. Зараз покажу, яка тут. Ну, звичайно, там 30 грам, але дивіться, яка тут довга ложка. А тут взагалі якась малютка. Всі руки будуть в порошку цьому. Так, є позначки. 3,4, так, є в нас позначка 3,4, 1,4 і 1,2. Так, беремо давайте вагу і зараз перед дегустацією цього чудо-препарата зараз зважимо цей скуп. Скільки він має? 3 грами. І беремо, набираємо рівно 3,4. Блять.
Та що це за дроч, блять, американці йобані. Ну, я не знаю, тут, в принципі, ні, ще трошки відсипати. В принципі, тут має бути 3/4. Ну, забагато має бути. От 10,5. Ну, ей. Це не така ідеальна вага, звичайно. 10 грам. Та нехай буде, ладно. 11. Так, ну і беремо 400 грам. Так, це в мене позначка на 250 грам для протеїну. Це 400 буде. Так, щоб запам'ятати. Так, ну взагалі-то я планував ось зі соком розбавляти ці амінки. Але так як відео у нас затягнулося, і хочу все-таки розбавити мінеральною водою, щоб перевірити, чи дійсно вони такі гидотні, що їх мені рекомендував продавець в інтернет-магазині тупо закидувати перед тренуванням в скуп і випивати, проковтуючи. Кажуть, що смак взагалі гидота повна. Ну, але нам треба не смак, а користь, щоб м'язи швидко відновлювалися. Тому платити за ідеальний смак не бачу сенсу. Що тут почала якась реакція йти. Так, зараз перемішаємо це все добро. Ого. Надіюсь, шейкер не взірветься. Та начебто перемішалося. Давайте зараз зацінимо, що там. А, було потужно.
А колір не змінився. Такий став трохи мутним, дуже трошки. Ну, треба було ще трохи довше мішати, але то таке. Так, пробуємо. Фу. Це гідота. Дійсно. Фу. Бе. Фу, йопта. Навіть не знаю, чи воно варте того, щоб відмовлятись від смаку. О, боже мій, я не впевнений, що я це все вип'ю і не ригну. Смак просто жахливий. Ви понюхали по це через екран, якби така була функція. Фух, то можна вообще на той світ відійти. Фух. Гаразд, якщо все-таки переклад мій був вам корисний, так як тут ніякої інформації нема, ви думаєте, купляти амінокислоти чи ні, але все-таки їх краще купляти для кращого відновлення, щоб м'язи краще відновлювалися і росли. Але беріть зі смаком якимось. Оце взагалі без смаку, воно, звичайно, корисніше, але це просто каторга це все випити. Що ж, всім пока.